Отож, у даному випуску ми продовжуємо вашу улюблену рубрику «Вивчаємо zkSync разом». Відповіді на найпоширеніші запитання про zkSync Era. Отож, ласкаво просимо до нашого круглого столу про довгоочікувану еру zkSync. Цей випуск буде особливий по-своєму, і ви дізнаєтесь чому. Адже я буду в ролі генерального директора проекту zkSync. Я сподіваюся, що він на мене не образиться, принаймні на один день. Я радий відповісти буду відповісти на деякі з найпоширеніших запитань від вас, мої колеги, які ми отримуємо про цю революційну технологію. Тому не зволікаємо часу і до справ. Перше питання було наступне. Чи можете ви сказати нам, що таке ера zkSync? Звичайно, що можу, як генеральний директор, і я вам це скажу більш детально. zkSync Era – це зведений пакет без знань Z K, який підтримує узагальнену сумісність E V M для блокчейну Ethereum. Це дозволяє розробникам, які створили E V M dApps, легко перейти на zkSync Era, виграючи від значно нижчої комісії за газ і більшої кількості транзакцій за секунду. І також, крім того, вони успадковують безпеку та децентралізацію Ethereum. А ми рухаємося до наступного питання. Чому zkSync Era, чому розробники мають радіти цьому? Хм, доволі риторичне питання і дякую за нього. zkSync Era представляє величезний прогрес у технологіях рівня два, надаючи переваги при цьому, на які з нетерпінням чекали розробники Ethereum довгий час. А він сумісний з E V M, що дозволяє легко переносити dApps на zkSync Era. Ми дотримуємося духу децентралізації та відкритого коду, наскільки ви знаєте. Наша дорожня карта включає повну повну децентралізацію секвенсора та генерацію доказів, і ми рухаємося до субтрактивної моделі управління, тобто децентралізація нашої організації. Також на додачу zkSync забезпечує впевненість у безпеці, характеристика, яка не завжди зустрічається в інших методах масштабування. Крім того, це доказ майбутнього. Проекти, які використовують zkSync Era, зараз отримують усі майбутні вдосконалення без необхідності змінювати свій код. Наступне питання а, поступило наступне. Чи можете ви детальніше розповісти про zkSync E V M? Ну, звичайно, і ось а, прошу. zkSync E V M – це наша архітектура, яка забезпечує генерацію доказів нульового знання для трасування а, виконання смарт-контрактів, спочатку написаних для E V M. Він заснований на кількох компонентах, таких як Z K E V M, віртуальна машина, подібна до RISC, яка повністю відповідає Тюрінгу, оптимізована для перевірки в схемі Z K P. Компілятор на основі L V M і схеми спеціального призначення для інтенсивних обчислювальних операцій. Відразу прошу пробачення за, а, можливо, неправильно те чи інше слово прочитав, тому а, так, рухаємося до наступного. Отож, наступне питання поступило від нашого підписника таке. Як Z K E V M порівнюється з E V M? Відповідь буде очевидною. Хоча існують відповідності, пробачте, відмінності в кодах операцій і вимірюванні газу, Z K E V M успадковує модель програмування E V M, я думаю, це очевидно, та її інваріанти, включно з правилами викликів A V I. Важливо те, що він підтримує відкат і доказово оборотні транзакції, а це означає, що активи в обліковому записі Z K Rollup на zkSync матимуть ті самі гарантії безпеки, що й на L один. Наступне питання таке.
Які покращення ви зробили з в E V M за допомогою Z K E V M? Що ж, тоді слухайте. Зберігаючи максимальну сумісність, Z K E V M має деякі значні покращення порівняно з E V M. Наш компілятор базується на L V M, що дозволяє підвищити ефективність і потенційно, потенційно наголошую, додати підтримку інших мов програмування з допомогою інтерфейсу L V M. Крім того, ми включили абстракцію облікового запису в наш Z K E V M, а це а, довгоочікувана функція спільноті розробників Ethereum, на котру чекали довго і довго, і ось вона, яка покращує сприйняття розробникам та покращує взаємодію з користувачами завдяки підтримці гаманців із розумними контрактами, кращому U X для а, мультипідписів, можливості оплачувати комісію за транзакції будь-яким токеном тощо. Рухаємося далі. Ви згадали, що zkSync Era сумісна з E V M, а не еквівалента E V M. Що це означає? Що ж, все тут доволі просто. Отож, еквівалентний протокол E V M підтримує кожен код операції Ethereum E V M, аж до байт-коду. Сумісність E V M означає, що підтримується певний відсоток кодів операцій. Ми вирішили бути сумісним з E V M, а не еквівалентними з кількома з кількох причин, таких як вартість і час, втрачені на створення узагальненої схеми для еквівалентності E V M аж до байт-коду. Ми також розробили систему, оптимізовану для продуктивності та доказовості в Z K. Ми навмисно також вирішили не підтримувати деякі коди операцій, які застаріли або рідко використовуються е, в ефіріумі. Адаптація до них змін вимагає від більшості розробників мінімальних зусиль і не потребує нового е, аудиту безпеки. Що щодо очікувань щодо безпеки для ери zkSync? Хм, доволі специфічне питання і е, з повторюванням е, слова "щодо". Ну нічого. А, отож, ми дуже серйозно ставимося до безпеки. Рівень доступності даних zkSync Era – це Ethereum, а всі проекти, створені на основі zkSync Era, успадковують повну функцію. А, тому ласкаво просимо до ще однієї захоплюючої дискусії про zkSync Era. Ми зібрали найпоширеніші запитання, які нам задають, тобто ви, любі підписники, і відповіли на них у чіткій та стислій формі, щоб усі зрозуміли. Давайте зануримося в це. Отож, що таке zkSync Era? Простеньке питання і відповідь очевидна. zkSync Era – це зведений пакет baseline Z K, який підтримує узагальну сумісність E V M для блокчейну Ethereum. Це означає, що розробники з E V M dApps можуть без особливих зусиль переноситися на zkSync Era, насолоджуючись при цьому значно нижчим комісіями за газ, більшою кількістю транзакцій за секунду і зберігаючи безпеку та децентралізацію Ethereum. Отож, рухаємося далі. Чому zkSync Era? zkSync Era – це значний крок вперед у технологіях рівня два. Він пропонує такі переваги, як сумісність E V M, прихильність до децентралізації, надійний захист і готовність до вдосконалення технологій у майбутньому. Це робить його привабливим е, вибором для розробників, які прагнуть масштабувати свої проекти, зберігаючи етос індустрії блокчейн. Що таке Z K E V M? Z K E V M – це власна архітектура, яка забезпечує генерацію доказів нульового знання для трасування виконання смарт-контрактів, спочатку написаних для E V M.
А він складається з кількох компонентів, таких як Z K E V M, компілятор на основі L V M і спеціалізовані схеми для інтенсивних обчислювальних операцій. Наступне питання було таке, яке часто повторювалося: Z K E V M проти E V M. Хм. Хоча існують відмінності в кодах операцій і обліку газу, Z K E V M суворо успадковує модель програмування E V M, що ми власне казали вище, та її інваріанти, забезпечуючи безпечне та зручне середовище для розробників. Він підтримує відкат і доведено оборотні транзакції, таким чином пропонуючи ті самі гарантії безпеки, що й Ethereum L один. Так, можливо, дещо повторюється, але не зважаємо. Наступне – це покращення E V M. У Z K E V M представлено декілька вдосконалень, наприклад, компілятор на основі L V M, який дозволяє нам підвищити ефективність у порівнянні з, ем, з оригінальними байткодом E V M і підтримувати кодові бази, написані на інших мовах програмування. Ми також включили абстракцію облікового запису, що покращило взаємодію е, з користувачем і сприяло адаптації розробників. Отож, наступне загальновживане питання від вас це було е, наступне: сумісність з E V M. Що ж, доволі простенько, тому ви отримаєте зрозумілу відповідь. zkSync розроблено для сумісності з E V M, а не еквівалентом. Я думаю, з цим зрозуміло. Ми вже повторювалися, не буду на цьому наголошувати. Він підтримує не кожен код операції Ethereum E V M, але підтримує більшість за винятком тих, які Ethereum застаріли або рідко використовуються. Це означає, що більшість смарт-контрактів, написаних для E V M, підтримуватиметься zkSync Era без необхідності проведення додаткових перевірок безпеки. Наступне питання а, таке: очікування безпеки. Що ж, рівень доступності даних zkSync Era – це Ethereum, звичайно, тому всі проекти, створені на ньому, успадковують усі переваги безпеки Ethereum. Ми активно перевіряємо та перевіряємо безпеку zkSync Era, щоб забезпечити її надійність. Що таке абстракція облікового запису? А, так, я зустрічав це питання доволі часто, і відповідь моя наступна. Абстракція облікового запису робить авторизацію програмування, що забезпечує більшу різноманітність гаманців і дизайнів протоколів. Це включає впровадження гаманців і розуміння контрактами, оплату зборів за газ токенами, відмінними від Ethereum, зміну відкритих і закритих ключів тощо. Це значно покращує взаємодію з користувачем і розширює простір дизайну для розробників як в підсумку. Отож, наступне – це ера zkSync проти альтернатив. Порівняно з Optimistic Rollups та іншими Z K Rollups, zkSync Era має кілька переваг. На відміну від Optimistic Rollups, zkSync Era забезпечує власну достовірність математичних доказів, а не, не покладається на теорію ігор. Він пропонує швидкий час розрахунків і потенціал для гіпермасштабування. Він також наголошує на сумісності з Ethereum і сумісності з ланцюжком інструментів децентралізації та відкритому коді порівняно з іншими Z K Rollups, такими як StarkWare.
Отож, які гаманці підтримуються? Наразі zkSync Era можна використовувати будь-який гаманець на основі ефіру. Це включає в себе MetaMask і надано докладні інструкції щодо того, як вручну додати мережу zkSync е, до MetaMask. Усе це ви знайдете в посібниках. Наступне ще недовго, тому е, далі. Запит на кошти для тестнет. Щоб отримати доступ до коштів тестової мережі, користувачі можуть використовувати Faucet, пишучи про нас у Twitter і отримуючи токени. Крім того, користувачі можуть використовувати наш міст для передачі ефіріуму в Goerli в zkSync Era Testnet. І наостанок це час і видимість транзакцій. Що ж, транзакції на zkSync Era не повинні тривати більше п'яти хвилин, і це а, йде в міру. Ви можете переглядати деталі своїх транзакцій з допомогою нашого Block Explorer. Я думаю, це для вас не новинка. Що ж, питання завершились відносно цього, і наша, наша дискусія також. У мене на цьому все. Закінчуватиму чотирнадцятий випуск та чекаю вас в наступному. Якщо виникли додаткові питання або не вспіли задати їх, не засмучуйтесь, пишіть в коментарях, і саме вони потраплять до нашого наступного випуску. Отож, до наступної зустрічі!